Привіт, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо, як правильно вимовляється звук, а який саме звук ви зараз здогадаєтесь. Слухайте уважно слова і який звук буде найчастіше повторюватись, той звук ми будемо і вимовляти. Слухайте: слон, Санта, синичка, лисичка, апельсини. Я думаю, ви всі здогадались, це звук С. Як же правильно він, він вимовляється? Для вимови звука С наші губки посміхаються, зубки робимо парканчиком, трішки їх роз'єднуємо, язичок за нижніми зубками і повітря йде посередині спинки язичка. Набираємо повітря. С. Давайте ще раз його вимовимо. С. Давайте вимовимо правильно цей звук у наших словах. Повторюйте за мною. Синичка, слон, Санта, лисичка, апельсини. І ще ось у нас є слова санки, сніжинка, оса. А зараз ми з вами вивчимо віршик. Будьте уважними, дивіться на підказочки і повторюйте за мною. В усіх цих словах є звук С. Тож приготувались і слухайте, і повторюйте.
Спить старий сердитий сом. Сниться сому сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок.
А тепер, користуючись підказочками, ви зможете самі розповісти цей віршик. Бажаю вам успіху! До побачення! Бувайте!